Ну, ось такий фільм. А у нас в гостях уже Роман Іванович Кульба, режисер-оператор, майстер кіномистецтва. Доброї ночі!
Добрий вечір, шановні телеглядачі.
Ну і нагадую, наш телефон п'ятдесят п'ять двадцять сім шістнадцять, телефон, по якому ви зможете зателефонувати до нас в студію і поспілкуватися з нами, можливо, виникнуть якісь запитання до нашого шановного гостя. Е, ви сова по натурі?
Е, ні, жайворонок.
Жайворонок, але кава не, не завадить на ніч.
Звичайно.
Я буду пригощати вас кавою, а хотілося б, пане Романе, на початку нашої програми, щоб ви трошки розповіли ширше про себе, тому що, напевне, тільки працівники обласного науково-методичного центру культосвітньої роботи та і так далі, і так далі, знають більш-менш про вас докладніше, а хотілося б, щоб і глядач, який буде дивитися сьогодні нашу передачу, буде дивитися ваші фільми, фотографії, щоб знав, з ким має справу.
Звичайно.
Нагадую, п'ятдесят п'ять двадцять сім шістнадцять наш телефон. Отож.
Ну, початок моєї кінотворчості фактично почався із фотоапарату. Це батько мав фотоапарат, не знаю якої там фірми. Він мені навчив мене, подарував мені цей фотоапарат. І це вивело мене, як кажуть, на той шлях, на покликання кіномистецтва. Бо вже фото мене не задовільняло, як статичні кадри, а от кінематограф мене манив. Ну, звичайно, я мріяв десь вищі інститути і так далі. Но був такий випадок, коли нас троє хлопців зо Львова вирішили поступити в ГІК. Ми гарно здали екзамени, все, але бачимо, нас в списках нема. Ми пішли до голови комісії, що таке?
Угу.
Він каже, ребята, ви хороші ребята, здали хорошо, но ми вас не можемо прийняти на кінооператорський, тому що ви були під окупацією.
Угу.
Та ми думаємо, ми кажемо, ми ще були маленькі діти, шість-сім років було нам.
Угу.
Ну, така установка. Поки що, хто був під окупацією, на кінооператорський не беремо. Та ми здивовані, кажемо, ну та а чому? Справа в тім, що кінооператори, коли вже закінчують, вони посилаються на, і на різноманітні роботи. І секретні, і зверхсекретні, і, можливо, і в космос.
Угу.
Ну, каже, будуть інші часи, десь будете вчитися.
А ви вже готові були і в космос.
<laughs> Можливо, в той час. Ні, в той час <laughs> ще в космос не літали.
Ну і ми змушені були десь шукати. Я, наприклад, дуже хотів по лінії кіно. І ось я поступив у Львівський державний технікум кінематографії. Там я провчився два роки, <clears throat> а вже відкривалася Львівська телестудія. І вони оголосили серед наших студентів конкурс на кращу фотографію і на кращі зйомки.
Угу.
Ну, зголосилося десь біля ста чоловік, і залишилося нас в результаті шість. Шість чоловік. І от нас шість чоловік, ми відвідали, е, значить, навчання в студії. Ну, там вже нас готували як кіно-телекореспондентів.
Угу.
І після навчання, після навчання, е, вірніше, ще під час навчання, ми практично мали заняття, ми їздили із нашими вже досвідченими кореспондентами на кінозйомки. Я їздив в Тернопільську область, Волинську і, зокрема, Івано-Франківську, ще Станіславську.
Угу.
І з тих всіх областей мені найкраще сподобалася е, Івано-Франківщина.
Де ви її здобули ось ці почесні грамоти, от які зараз пішли на телевізійному екрані? <laughs>
Ви знаєте, е, ну, мені, кажуть, дивувалися, кажуть, нащо тобі гори, нащо тобі ті труднощі і так далі.
Угу. Угу.
А мене ось саме це манило. <laughs>
Воно, до речі, відчувається з вашої творчості, що в основному гори це Гуцульщина.
Бо я, бо я хочу сказати, що зі мною був ще один мій е, товариш Василь. Е, він не витримав, тому що він трохи високого росту, він не витримував фізичної нагрузки, зокрема в горах.
Угу. А, до речі, от оці подяки, грамоти, в основному за що вони були і які для вас із них найдорожчі?
Е, ви знаєте, е, у батька і матері всі діти рівні, всі, всі дорогі, всюди вкладена праця.
Угу, дорогі.
Ну, а найкраще не тільки мені, як кажуть, подяка, але і я розкрив наш край. Це, зокрема, фільм «Творці прекрасного» про косівських майстрів, про вишивальницю Василину Сабодаш, Михайлину Сабодаш і багато-багато інших. Ну, а найкращий фільм вийшов і подобався всім, в тому числі на міжнародних кінофестивалях. Це фольклорно-етнографічний фільм «Де сині вершини Карпат». Він такий компактний на десять хвилин. І я старався, щоб зрозуміли всі народи без, без слів. Він так збудований, що е, люба нація подивиться його і зрозуміє і наших людей, і нашу творчість, і нашу е, все, культури і так далі.
Угу.
Він буде сьогодні, мабуть.
Так, ми сьогодні його е, включимо.
Це все прекрасно. І його так, його, між іншим, включили декілька разів у міжнародні кінофестивалі. Це під патронатом ЮНЕСКО. Є таке.
Ну, зрештою, ми про цей фільм е, поговоримо трошки пізніше.
Так.
А зараз є е, перший черговий телефонний дзвінок, першочерговий телефонний дзвінок, тому що ми глядачам даємо слово, як то кажуть, в першу чергу.
Ага.
Можливо, е, схоче з вами поспілкуватися людина. Прошу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене питання до кінорежисера.
Прошу.
Е, Дуже приємно, що у нас кінорежисери є. У мене таке питання. Е, Хотілося б знати, ну, по-перше, е, біографію кінорежисера.
Ну, щойно ми про з цього почали, тобто ми вже...
Е, Звідки сам і що, і, і що ви, е, от у нас кінорежисерів скільки багато, от е, такого щось українського мало можна подивитися по, в кіно, подивитися, знято.
Е, в чому суть запитання?
Чи може з- зняти якийсь фільм про УПА, документальні, художні, якісь цікаві такі?
Ага.
І чи можна познайомитися з кінорежисером, якісь матеріали надати, тому подібне?
Е,
Ну, відповідаю, значить, про е, УПА зараз знімає <clears throat> Лесь Янчук фільм про Романа Шухевича, генерала Тараса Чупринку. Він десь через півроку вийде на екрани. Це широке полотно. До речі, зйомки проводилися у нас в Івано-Франківську минулого літа. Ось е, у мене особисто є багато архівних фотографій.
а кіноплівки немає.
Багато. Е, кіноплівки як такої і тоді не було.
Угу.
Розумієте, це хіба відтворити із фотоархівів або із розповідей, із спогадів ще живих учасників.
Угу.
Звичайно, є такий сценарій, є такий сценарій. Мабуть, ми його і здійснимо.
Угу. І звідки ви родом, було запитання?
Я родом з Львівщини, зокрема, <clears throat> місто Кам'янка-Бузька. Це таке гарне містечко над Західним Бугом. Від Львова тридцять вісім кілометрів.
Ну, пане Романе, в вашій професії...
І ще хочу, та, і ще хочу вам сказати, що е, в цьому місті, в нашому місті, проживала родина е, Романа Шухевича, генерала Тараса Чупринки, із тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік.
Ага, будь ласка.
Вся юність Романа Шухевича проходила у нашому місті. Я так трохи його пам'ятаю, ну але це...
Особисто знайомі були?
Ні, це я ще маленький був.
Ні. <laughs> Ну, то...
Ще маленький. Але є живі учасники, якими я спілкуюся. До речі, я написав великий розділ до книги «Генерал УПА», яку видав Бурнашов. От, хто хоче прочитати, там є. Десь так сторінок п'ятнадцять саме про нього.
Пане Романе, ви самі мені казали, що у вашій професії краще один раз побачити, ніж десять разів почути.
Звичайно.
<laughs>
Прошу.
І черговий фільм, який ми включимо в нашій програмі, це фільм «Легенда про червоні маки». Буквально в хвилиночці, якщо можна, про цей фільм, і ми його подивимося зараз.
<clears throat> Ну, мабуть, всіх, всім подобається та пісня про червоні маки. Це пісня Барнича, бо щось Савицькому приписували, а це фактично пісня Барнича. І от лейтмотив цієї пісні манив багатьох і художників, і, і, і мене в тому числі. <clears throat> І так доля нас звела з Дар'єю Остапович. Є така працівник культури. Вона написала такий сценарій певний, і ми його обговорили детально, і щоб той фільм зняти.
Скільки ви його знімали часу?
Ми його знімали ціле літо.
А монтували?
А монтаж по ходу йшов.
По ходу йшов.
Епізоди так, йшов по ходу.
Щось змінювалося з сценарного, тому що одне діло практика, друге теорія.
Дуже багато. Дуже багато змінилося. Але що цікаво, хочу сказати, таку деталь.
А що краще було, сценарій чи вже готовий фільм?
Звичайно, готовий фільм. <laughs> Зараз побачите. Ми хотіли, ми запрошували професіоналів до виконання, професіональних артистів. Но, на превеликий жаль, вони сказали гонорари. А ми ними не володіли.
Ага.
Ми на добровільних.
Отож ми зараз подивимося фільм, який зроблений добровільно, без гонорарів, <laughs> але після чергового телефонного дзвінка, якщо можна.
Без гонорарів. Так.
Так. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, будь ласка, чи ви зауважили, що в нашому місті не працює ні один кінотеатр? Це ж все-таки обласний центр. Чи це так і буде? Чи ми будемо такі е, вже відсталі люди, як провінція, чи то йде щось на виправлення?
Ну, вони працюють, я перепрошую. Я перепрошую, вони працюють, але вони працюють не в своєму напрямку.
Фактично діти на літніх канікулах не мають можливості ні подивитися ніде ні мультфільмів, нічого, крім одного телебачення вдома.
Е, е, вони працюють, але працюють не в своєму напрямку. Там в космосі дискотека – це основа, там Княгинин взагалі, по-моєму, помер.
Ні, я вам скажу один такий нюанс. <clears throat> Колись давали фільми із державною дотацією. Квиток коштував тридцять п'ять п'ятдесят копійок. Але державна дотація була на все. Будівництво театрів, утримання апаратури і так далі.
Угу.
Зараз все, держава припинила дотацію на самоокупність.
На самоокупності. Фільми себе не окуповують.
Так. І ви розумієте, що
Але ж на Заході фільми себе окуповують, приносять мільярдні прибутки.
е, справа в тім, якщо наші люди розбагатіють, звичайно.
Ага, тобто не до кіно зараз.
Так, бо ви дивіться, може ви чули, е, в Києві оголошують, значить, в такому-то палаці культури буде кіно, такі-такі-то фільми, ціна квитка від двадцяти п'яти гривнів до шістдесяти гривнів.
А як ви думаєте, пішли б у Франківську на якийсь фільм за такою ціною? І якщо би пішли, то на який?
За такою ціною у нас фільми не бувають.
А «Вогнем і мечем». Такий нашумілий останнім часом фільм.
Пішли би.
Пішли би за ці, за ці гроші.
Пішли би, так. Ну, за ту ціну у нас не, не буде. У нас понижені будуть ціни.
Угу.
Звичайно, понижені ціни. До речі, якщо фільм «Титанік» у космосі, дві серії, там квитки були від десяти, по-моєму, до п'ятнадцяти, десь так.
Угу.
То е, тиждень аншлаг, повний зал, так.
Було. І Роман Іванович був на перших рядах.
Ні, я...
<laughs> Своєю платнею.
Я...
<laughs> десять гривень в місяць.
<laughs> Мене запросили на прем'єру, я вдячний.